Замість атракціонів та кафе вперед у минуле. Дитячий день народження можна святкувати і в краєзнавчому музеї. Повернення до історії наших предків, тематичні активності та, найголовніше, живе спілкування. Те, чого не вистачає дітям у цей непростий час, вважають батьки. Чи до вподоби дітям такий варіант святкування, знає Вікторія Чорнобривець.
Вони були знайдені роздавленими, а потім реставратори дали їм друге життя, відновили їх, і ми можемо їх побачити цілими.
Серед артефактів та в супроводі науковців оригінально відзначити свій 10-й день народження вирішив Гліб. Любить спорт і англійську, але святкує у музеї. Темою археології зацікавився під час одного з уроків історії.
Ми на одному уроці багато про це вчили і дізнавались про давніх людей, ну, слов'ян і всяких інших цікавих фактів.
Про наших предків, так?
Так, я вже бачу, що там <laughs> деякі мої друзі вже дуже зацікавлені.
Жваво обговорюють, так? Що це буде?
Угу.
Ну, ти їм нічого ще не розповідав. Для них це буде секрет?
Угу.
З організацією свята хлопцю допомагала мама. Ідею піти з друзями в музей запропонувала також вона. Онлайн-школа не дає можливості дітям спілкуватися і здобувати знання повноцінно. В музеї ж можна об'єднати приємне з корисним, додає пані Аліна.
Школа, в принципі, вона дистанційна і вона не така, ну, от не забарвлена, вона настільки емоційно якимись фактами. Воно все так швидко, ні про що діти не запам'ятовують, емоційно не підкріплені ці всі факти. Тому ми вирішили от якось так краєзнавчий. Ми ще й після краєзнавчого в художній поїдемо.
Тим часом початку незвичного святкування чекають друзі Гліба Андрій та Аріна. Зрозумівши, де розгортатиметься дійство, здивувалися, хоч у музеї і не вперше.
Ми дивилися на різних мамонтів, потім ми піднялись на третій, наче поверх, і там щось про війну було. Точно не згадаю, це 5 років. Скільки це років тому було?
4.
4 роки тому було. Ніколи ще не святкував день народження в музеї. Ніколи, це перший раз. Я здивувався, було класно. Перший раз таке почуть.
Аріні до душі експозиція про фауну.
Він мені особливий, що тут багато що про тварин. Там, я пам'ятаю, була зала з тваринами, і мені дуже сподобалось.
Подібна ідея для проведення дня народження – саме те, що потрібно сучасним дітям, каже мама двійнят пані Ольга. Замінити цифрове спілкування на живу зустріч – це вже вибір на користь повноцінного розвитку малечі.
Для них це дуже корисно, для них це дуже цікаво і для їхнього розвитку теж дуже, тому що вони перенасичені сучасними різними технологіями, а от це дуже класно, дуже круто.
Для себе б хотіли таке день народження?
Або для своїх дітей маєте плани так все це?
Так, ну, звичайно, да, це дуже цікаво.
Програма має кілька етапів, після чого гості музею стануть не просто відвідувачами.
Вартовими історичної пам'яті українського народу. Спочатку теоретична частина, де ви дізнаєтесь коротко про історію нашого краю у давні часи. Потім ми з вами проведемо тренінг археологічної розвідки. Потім сюди спустимося, ми з вами проведемо археологічні розкопки.
На завершення зустрічі кожен учасник буде посвячений в археологи. Детальніше про умови проведення дитячих свят можна дізнатися у співробітників краєзнавчого музею або ж за контактами у соцмережах закладу. Вікторія Чорнобривець, Олександр Костирко, служба новин телеканалу «ILDANA».